День Гідності та Свободи – це не просто дата. Це нагадування, ким ми є. Це про вибір, про правду, про людяність.
Майдан навчив нас, що свобода не дається просто так, її виборюють. І тепер ми маємо берегти її щодня у наших вчинках, у наших серцях.
Гідність – це не слова, це коли допомагаєш, коли не боїшся бути собою, коли поважаєш інших і любиш свою країну.
Допомога стає проявом гідності, коли вона є вільним свідомим рішенням.
Це вибір бути кращою версією себе, не піддаватися байдужості або страху.
Гідність – це відповідальність за спільноту. Допомагаючи іншим, ми не просто робимо добрі справи, ми беремо на себе частину відповідальності за світ навколо нас.
Гідність – це дорослість, здатність діяти не лише заради себе, а й заради спільного блага.
Що таке, на вашу думку, гідність?
Ну, я думаю, що це є така риса, яка притаманна людині: діяти об'єктивно, діяти достойно, так, не порушуючи кордони інших.
Що для тебе гідність?
Гідність – це бути чесною із собою.
Це любов до своєї землі, до своєї батьківщини, до своєї родини, до себе. Гідність, я вважаю, що тісно пов'язана із патріотизмом.
Що для вас гідність?
Бути гідними – це допомагати.
Не бути байдужими.
Гідність найперше – це самоповага до себе. Якщо людина поважає себе, вона обов'язково в своєму житті так буде відноситися до інших, якби хотіла, щоб ставились до неї.
А що таке свобода?
Свобода – це любити свою Україну.
Свобода, я вважаю, що вона є однією із традицій нашого українського народу.
Ну, свобода – це діяти так, як ти хочеш, так? І не, не те, що тобі нав'язує хтось, так? І не перешкоджаючи твоїм інтересам.
Дівчата, що для вас свобода?
Свобода – це бути вільними.
А бути вільними – це відповідальність.
Свобода – це дуже таке широке поняття. Ну, свобода – це люди вважають, що я хочу робити те, що мені хочеться. Так? Це е, самостійний вибір людини. Що я хочу, те я роблю. Але кожна людина за свій вибір повинна відповідати.
Довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.